Ми щодень переконуємося, що Тарас Шевченко в духовній історії України посідає дуже велике і визначне місце. Отож, день сто вісімдесят четвертий. Сьогодні вкотре торкнемося Шевченкового слова, вкотре пізнаємо ще одну складну долю нелегкого життя українського народу. Нашій увазі буде представлено уривок з поеми «Невольник», яка була написана орієнтовно тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, але надрукована в журналі «Основи, «Основа» тисяча вісімсот шістдесят першого року. Йде мова про Степана, головного героя поеми, котрий багато років жив із, е, своїм дідусем і сестричкою Яриною. Але невдовзі він довідався про те, що це його не рідна сім'я, що в нього загинув батько Іван і його просто взяли в прийми. З того моменту, коли він довідався про це, він закохався у Ярину. Але дідусь, щоб навчити його життя, відправив на Січ. І ось, е, проходить багато років, чекає його Ярина, проте Степан не повертається. Одного разу вони почули спів Кобзаря, і в тому сумному голосі вони впізнали голос Кобзаря. Що сталося з Степаном, зараз вашій увазі. Будь ласка.
У неділю вранці рано синє море грало, товариство кошового на раді прохало.
Хотіли до нас вести. Якраз на пустий зал.
Благослови, отамане, байдаки спускати, та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки й байдаки спускали, гарматами рештували, з Дніпрового гирла широкого випливали. Серед ночі темної, на морі синьому, за островом тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтво товариство із синьої хвилі рукою махає, і зично гукає. Нехай вам, пане товариство, Бог допомагає, і в синій хвилі потопає, пропадає.
Заходьте. Заходьте.
Тільки три чайки, слава Богу, отамана корінного, сироти Степана молодого, синє море не втопило, а в турецьку землю агарянську без кормих прибило. Тоді сироту Степана, козака лейстрового, отамана молодого. Турки яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкую неволю завдавали.
Ой, спасе наш межигорський, чудотворний спасе, і лютому ворогові не допустив впасти. Турецькую землю в тяжкую неволю, там кайдани по три пуда, отаманам по чотири. І світа Божого не бачать, не знають, під землею камінь ламають. Без сповіді святої умирають, як собаки здихають. І згадав сирота Степан неволі свою далеку Україну, нерідного батька старого і коника вороного, і нерідною сестру Ярину. Плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольную волю.
Уже на третю полю турки яничари догнали, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замурували. Отак на вулиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночку, Степаночку, кричала, ридала. Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, ідіть сюди, ідіть, подивітесь. Прийшов старий, розглядає, і свого Степана не пізнає. Таке з його зробили кайдани. Сину ти мій безталанний, моя ти дитино, де в світі погибаєш, сину мій єдиний. Плаче старий та ридає, і Степан сліпий плаче невидящими очима, мов сонце побачив, і беруть його під руки, і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата, і голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила, годувала, напувала, положила спати у кімнаті і тихенько вийшла з батьком з хати.
Через тиждень без старостів за Степана свата старий свою Яриночку і Ярина в хаті. Ні, не треба, мій таточку, не треба, Ярино. Степан каже, я загинув, навіки загинув. За що ж свої молодії ти літа погубиш? За калікою, Ярино, насміються люди, і Бог святий покарає, і прожене долю з цієї хати веселої на чужеє поле. Ні, Ярино, Бог не кине і найде дружину. А я піду в Запорожжя, там я не загину. Нагодують. Ні, Степане, моя ти дитино, і Господь тебе покине, як ти нас покинеш. Оставайся, Степаночку, коли не хоч братись, то так будем. Я сестрою, а ти будеш братом, і дітьми йому обоє, батькові старому. Не йди од нас, Степаночку, не кидай нас знову.
Не покинеш? Ні, Ярино. І Степан остався. Зрадів старий, мов маленький, аж за кобзу взявся. Хотів шкварить метелицю з усієї сили, та не вшкварив, під хатою усі троє сіли.
Розкажи ж ти нам, Степане, про свою недолю, бо я й таки гуляв колись в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством. Товариство на Січ прямувало, і мене взяло з собою, і через Балкани проростали ми в країну вольними ногами. А на тихому Дунаю нас перебігають січовики запорожці і в Січ завертають. І розказують, і плачуть, як Січ руйнували, як москалі срібло злото і свічі забрали, у Покрові, як козаки, вночі утікали, і на тихому Дунаю новим кошем стали. Як цариця по Києву з нечосом ходила і Межигорського Спаса вночі запалила, і по Дніпру в золотій галері гуляла, на пожар той поглядала, нишком усміхалась. І як степи запорожці тоді поділили, і панам на Україні люд закріпостили, як Кирило старшинами пудром осипались, і в цариці, мов собаки, ботинки лизали.
Отак, тату, я щасливий, що очей не маю, що нічого того світі не бачу й не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий путо закували. Отаке то. Тяжко, тату, із своєї хати до турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер кажуть, в Слободзеї останки збирає. Головатий та на Кубань хлопців підмовляє. Нехай йому Бог поможе. А що з того буде? Святий знає, почуємо, що розкажуть люди. Отак воно щодень Божий удвох розмовляли до півночі, а Ярина господарювала та святих отих благала. Таки ж ублагала, на всієдній у неділю вона спарувалась сліпим своїм. Таке є то скоїлось на світі, мої любі дівчаточка рожевії квіти. Таке є то, одружились мої молодії. Може, й воно не до ладу, та що маю діять, коли таке сподівалось. Рік уже минає, уже й другий. З дружиною Ярина гуляє по садочку. Старий батько сидить коло хати та вчить внука пузанчика чолом отдавати.
Отож Шевченко вчить е, бачити складність долі героя, як він пізнав кохання, але був змушений розлучитися з нареченою, здобув визнання серед козаків, але потрапив у полон і був жорстоко катований, розчарувався в житті, але був урятований і в результаті одружився зі своєю нареченою. Отож невольник нас сьогодні навчив вірити у свою щасливу зірку. День сто вісімдесят четвертий завершений.